Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за підписку, за лайки, за вашу підтримку. У мене дівчата запитують в коментарях, щоб я зважувала кожну річ і щоб ви бачили ціну. Я вставлю фото цін за кілограм, які на даний час є актуальними, і ви зможете зорієнтуватися, скільки коштує та чи інша річ. Зважувати кожну річ це нереально, тому що в магазині час – це дорогоцінний час, який ти хочеш витратити на пошуки гарних, класних речей, які хочеться зберегти, привести їх до ладу і щоб кожна річ знайшла свого власника. Це ваше право писати мені коментарі, запитувати, але і я маю право не зважувати ці речі, тому що це нереально. Тож, давайте подорожувати далі магазинами секондів, шукати зі мною гарні речі, які я вам показую, які мені подобаються, які б я б носила. Тому що якщо ти не сходиш в перший день завозу, ну, можливо, в перші дні завозу, ти вже не знайдеш цікавого, із натуральної тканини, тому що завози стали набагато хужіші, і речі залишаються, і вони переїжджають з завоза в завоз. Так, люди ходять, щось купують, але щось гарного в ідеальному стані ти вже не знайдеш. Тож, прошу, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підтримайте мене як автора каналу і давайте продовжувати. Попереду я показувала хустинку від Moschino, вона була в п'ятнах, я не взяла її, тому що вирішила, що я не справлюся з нею. Це сумка від Кочинелі, вона досить брудна, але шкіра неймовірна. Я думаю, що можна було б дати їй друге життя, тому що її можна було пофарбувати, помити, і вона доволі довго служила далі. Ще мені сподобалася ось така сукня. Стан був ідеальний, але вирішила я не купувати, вирішила вам показати. Це віскоза. Це вже я в наступному магазині відібрала речі, які мені сподобалися.
і вам покажу. А перша це хустинка, бренд мені невідомий, я знайшла дефекти, вирішила її не брати. Наступна теж хустинка, вона доволі така велика, яскрава, кольорова, але теж були недоліки. Камера передає кольори більш такі насичені, але насправді вона більш тьмяна. До речі, шовк залишила ще, була ось така хустинка, тай-дай, шовкова, її довго можна роздивлятися, але вона теж була така більш тьмяною, вирішила її теж не брати, залишила. У мене є декілька хустинок в наявності, кого цікавить, переходьте в інстаграм. Далі покажу ще одну, вона зроблена в Західній Німеччині. Це вінтаж, шовкова. Мені не сподобалося поєднання кольорів. Камера так знову передає кольори більш такі насичені, більш такі вони приємні для ока, але насправді це не так. Ну, все ж таки вирішила залишити. Ще бачила ось такий гаманець, він, можна сказати, з біркою, але це не шкіра, теж відложила. Ще була така сукня в такому гарному принті. Вона нова, але це маленький розмір, і вирішила я її не брати. Бренд мені теж невідомий, це Еска. Вона із віскози. На бірочці навіть є наліпка, контрольний код. На поясі вона була призобрана резиночками. Я думаю, якщо вона була вільна, я б її купила. Наступна річ – це ось така святкова майка. Бірки були відсутні, я не знаю ні назву бренду, ні який це розмір, але розмір доволі великий. І мені сподобалося те, що вона така яскрава в міру і більш така, ну, святкова. Стан доволі непоганий був, недоліків я не знайшла, але вирішила залишити. Цю сумку я вже знайшла в люксі іншого магазину. Стан Там я покажу, були потертості. Це шкіра. Шкіра доволі рідко трапляється в магазинах і в гарному стані, до речі. А якщо трапляється, то це тільки люкс. Люкс дуже дорогий, там 800, здається, 11 гривень. Ось є карман, який показує, що це шкіра. Підкладка доволі в гарному такому стані. Я думаю, що її недовго носили. Я показую бірочку, що це Італія, що це натуральна шкіра. Але я знайшла потертості, трішки зверху була вона потерта, ну камера зовсім не передає потертості. Вирішила її не купувати, тому що вона мене не вразила. Але шкіра доволі така добротна, гарної якості, зерниста. І зважую вам, скільки вона в той день коштувала. Ще покажу ось таку сумку від бренду Delvaux. Delvaux – це бельгійський бренд. Сумки від цього бренду коштують не $1000. Вона нова, я ніяких потертостей, недоліків не знайшла, шкіра класна. У 1933 році бізнес бере на себе Франц Швенікс, Delvaux стає ексклюзивним брендом і першим представляє сезонні колекції, що віддзеркалюють практики хай-кутюр. Починаючи з 1829 року було створено понад 3000 дизайнів сумок. До цього дня кожне творіння продовжує описуватися і креслитися у золоту книгу Delvaux. І хочу сказати, що я її купила. Кому цікаво, пишіть у приват. Delvaux – це найстаріший дім шкіряних виробів у світі. Ви бачите, скільки коштують на офіційному сайті їх сумки. Це сумки з історією, їх виробляють не дуже у великих кількостях, десь до 50 екземплярів. На eBay я знайшла точно таку ж, але в червоному кольорі. Ви бачите, вона коштує $300, але мені більше подобається в чорному, яка в мене є в наявності. Запрошую вас до себе на сторінку в Інстаграм. Підписуйтеся, підписуйтеся на мій канал. Дуже вдячна за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку і до нових зустрічей! Покажу свої знахідки, які я не показувала в магазині. Це дві пари таких перчаток, вони шкіряні. Одну пару цю я залишаю собі, тому що була у пошуках. І вони шкіряні, повторюся, отакий колір. Ще на мотузоці, те, що потрібно. Вони, до речі, мені так підійшли, що оці, що червоні. Ну, вирішила собі отакі залишити. Ці виставити на сторінку в Інстаграм.
Вони не такі яскраві насправді. Ось таке наповнення, теж на мотузочці. Тут десь єдине, що невеличка дірочка від кліпси, тому що я їх купувала на люксі. Зараз покажу бірку, яка всередині. Отак виглядає бірочка. Написано натуральна шкіра. Рука сидить дуже доволі так гарно, не стискає. Ну, я дуже задоволена цими двома своїми покупками. Одні мої, інші знайдуть свого власника. Ті, хто не підписався, підписуйтесь на мій інстаграм, на ютуб. Підтримайте мене, буду дуже вдячна. Дякую, до побачення.